Як живуть російські військовополонені в Україні, в яких вони умовах? От що я бачу, тригернуло дуже всіх, і я не буду гріха таїти, мене теж це зачепило, як живуть російські військовополонені, як вони їдять пампухи, кутю і як їм тут хорошо. А тим часом українські військові, точніше їхні рідні, виходять з акціями на вулиці міста, аби нагадати про те, що, як ви кажете, її чоловік, брат десь в Росії, десь в тюрмі. Ми бачили стан, в якому вони повертаються, якщо повертаються, тому що я нагадаю, як сказав наш омбудсмен, Росія перервала будь-які шляхи для комунікації станом на зараз, аби говорити про повернення військовополонених. І тут питання, чи маємо ми далі продовжувати з ними так себе поводити лояльно?
Тут питання в тому, що ми абсолютно різні народи. А у нас немає в крові такої гену жорстокості, ненависті, як у московитів. І в нас є та чеснота, як шляхетність. Все ж таки наші військовослужбовці не розстрілюють полонених московитів. А маючи велику і злість, ну таку бойову, так, коли беруть ворога в полон, не знущаються над ними. От, ну, немає цього. Московити – це ж нащадки Золотої Орди, так, Московія була улусом Золотої Орди, вони не слов'яни, вони нащадки кочівників, і у них природньо це є домінування силою. На жаль, в них є дуже притаманне ота жорстокість і садизм. І тому до своїх полонених, якщо вони до своїх співгромадян так відносяться, вони не можуть відноситися краще і до полонених. Тому до них краще в полон не попадати, не надіятися на те, що вони будуть виконувати Женевську конвенцію щодо перебування полонених. Для чого ми їх леліємо пампухами і кутею? Ну, це перебір.
Вони прийшли нас вбивати, і тільки десь волею Божою не дали вбити стільки українців, скільки вони хотіли, вони попали у полон. Вони повинні тяжко працювати. Вони повинні спокутувати свій гріх, а не перебувати як в санаторію. І мене теж це бентежить, коли вони там собі
Картонні коробки складають.
картоночки, коробочки ліплять і говорять про те, що він впевнений, що він повернеться додому і далі буде боротися проти фашизму. Фашизм якби тут є. Тобто це вже атрофовані мізки, там, ну, якби нічого не зміниш.